Вітаю всіх. Вибачте, почала робити розклад, мені почали дзвонити. І так, питання мобілізації в Україні на червень. Як вона буде проходити? Ось почала його робити. Ось такий результат у нас цікавий. Вам не здається, що ось ця карта показує щось таке, що в новинах вилазить? Річка, плот, матрас <laughs> чи ще там щось. Ось, будь ласочка. І вона зависає у такому стані, бо багато приймають рішення починати плавати добре. А захист тріщить по швам, розумієте? По швам тріщить той захист. Кінцевий результат який в нас? О. А резерви нам треба накопичувати. Резерви. А воно виходить, ну, не виходить, м'яко кажучи. А вважають наші, ось вам, знаєте, треба... Взагалі король кубків – це, як, знаєте, порада від мудрої людини. А в кого ж спитати ту пораду, де в нас мудра людина? Дуже так неприємно, ви знаєте, воно якби, цей закон повинен дати нам резерви, але воно нам дає, ну, те, що дає, те й забирає. Зробили якісь резерви, відразу вони пішли. Немає в нас такого накопичення резервів, щоб давала ця мобілізація. Тому що багато хто тікає, ховається і нахрін не потрібно їм все це. Зрозумійте, цей нюанс. На жаль, така ситуація. Це на червень місяць. Беру цю колоду. Так, колода <laughs> ця покаже. Так, давайте. Процес мобілізації червень місяць. Що він дає для військових? Наприклад, сюди додам для цієї колоди. Тому що вона покаже добре. Ну, це нові сили. По-перше, для України нові сили. І знову кубки. Тому що втрати. А знову кубки, боже, застій, втрати. Дивіться, в нас кубки – це емоції, це дуже така карта емоційна. І Україна має серйозні втрати, через це вона має застій. І знову кубки, боже мій, одні кубки. Ви знаєте, таке враження, що Україні просто не вистачає тупо людей. І все, вже не вистачає. Кінцевий результат який? О, багато хто ховається. Ну що, не права, права. Так, угу. Дивіться, ну, не дивно.
Бажання сховатись. Ви знаєте, хтось навпаки. По зірці, от дивіться, який воїн стоїть. Хтось навпаки воїн, хтось ховається, не хоче. І четвірка — це, ви знаєте, як накопичення. Процес накопичення йде. Тобто це формування резервів, якщо казати про мобілізацію. І для формування резервів процес дуже поганий. Дуже поганий. Дуже-дуже. На жаль, мобілізація, вибачте, на червень буде у нас от така. Неприємна.